Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Stage три, модель чотириста двадцять сім F. Динаміки розміром десять сантиметрів. Постачаються в фірмовій ось такій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так запаковані. В комплекті невеличка інструкція і також два динаміки. Динаміки без захисних решіток. Номінальна потужність даних динаміків тридцять ват, пікова потужність сто п'ятдесят ват. Ось такий мають вигляд динаміки. Монтажна глибина сорок сім міліметрів усього. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків дев'яносто децибел, опір мають три Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.